Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.
Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Наші люди», у якому ми говоримо про історію української діаспори у Бразилії. Мене звати Олена Владика, я є дослідницею родоводів та перекладачкою. У минулому епізоді ми з'ясували, що змушувало українців залишати рідні домівки та їхати за десять тисяч кілометрів. Сьогодні поговоримо про те, хто саме емігрував та як людей заохочували до такої далекої подорожі.
Наші люди.
Отже, звідки ж українці дізнавалися про таку можливість переїхати на постійне проживання до Бразилії? Насамперед, інформацію поширювали судноплавні компанії. Це такі великі агенції, які володіють пароплавами і здійснювали регулярні рейси з Європи до Америки. Знаходилися вони у найбільших портах Європи – Гамбурзі, Бремені та Генуї. За океаном вони транспортували, як правило, якусь продукцію, а от щоб з Європи не їхати пустими, перевозили людей. На квитках і заробляли. Продажем квитків займалися міграційні агенти, які співпрацювали з судноплавними компаніями і отримали відсоток від кількості проданих квитків. На Галичині в той час діяло дві відомі агенції – Бременська та Гамбурзька Симона Герца. Вони конкурували між собою, і інколи їхні методи доходили просто до абсурду. Часто у пресі вони розміщували чудесний опис заокеанських країн, країв неосяжних земель та моря роботи для всіх. Саме одна з таких газет потрапила до рук дідуся Андрія Шпарика.
Вони колись то вони так вписували, як би ті сказати, так би то було так е, журнал, що, що газета, що тут у, у Бразилії було тільки-тільки робота.
Ага. Газета така. Ага. Ага.
А мій дід, то він працював, він мав такі, е, е, як би ті сказати, що, що він, він, він нарихтував, він наладив
М- машини, ага.
автомашини, машини, він був, що, що гасив вогні, що, що, що був пожежник.
Ага. Пожежник?
І тільки так вони сказали, що там у Бразилії є тільки-тільки робота. Тоді він раз подивився на газету і сказав, думав би поїхати, але не маю чим.
Ага.
Не маю, то все так вони писали нам в, у, у картки, що так моя баба все прочитала і казала.
Ага.
Хотів все мій дід приїздити, приїхати тут до нас, але він не мав з чим. То тільки раз, коли він розбив там і взяв ті гроші, то тільки він тут до нас приїхав, але він приїхав без нічого.
Міграційні агенти наймали численних субагентів або вербувальників, які подорожували від села до села і пропагували міграцію. Ці вербувальники платили місцевим рішалам, які теж агітували населення. Це були корчмарі, мандрівні торговці, писарі місцевих управ, вчителі, залізничники і навіть священики. Так що в результаті виникла така собі розгалужена мережа, завдяки якій кораблі вщерть заповнювали мігранти. За кожного завербованого американця, як між собою агенти називали селян, що наважились на подорож, вербувальник отримував винагороду. Її розмір залежав від регіону, а також від пропозицій і попиту. Німецькі експедитори, які забезпечили атлантичне судноплавство пасажирами, обіцяли п'ять золотих монет за кожного емігранта. А були контори, які платили різну суму за різних людей. Наприклад, чотири монети за дорослого, дві монети за дитину, за немовлят не давали нічого. Інколи розраховувалися речами. Англоконтинентальне перевізницьке бюро у Роттердамі пропонувало за перших двох мігрантів гарний срібний годинник. За кожного наступного, віком більше дванадцяти років, шість золотих монет. А кому було менше дванадцяти років, давали лише три монети. Додаткова винагорода – це був срібний годинник із чудотворною іконою Матері Божої Ченстоховської на підвісці. Тому основна ціль таких агентів – це заохотити якнайбільше людей. І задля цього до чого вони тільки не вдавалися. Найпоширенішим це було подорожувати Галичиною і агітувати людей до подорожі. Агенти їздили від села до села, вдягнені по-міському, з товстими золотими ланцюжками і монетами, якими щедро розкидалися за горілку, пригощаючи селян на доказ багатства, яке кожен може здобути за океаном. Багато з мігрантів не завжди знали, куди саме вони їдуть. Бувало, що агенти називали одне місце, а по факту людина опинялася зовсім в іншій країні. Так було з родиною Еміліо Гаудеде, прадід якого планував виїхати до Аргентини, але опинився в Бразилії.
Як вони виїжджали звідти, бо та й так казали мені там в Серенчуках, то казали, що їду до Аргентини. Бо в тому часі Бразилія була незнайома, а Аргентина вже була знайома. Тому казали, вони, вони навіть дивувалися, що я у Бразилії. Там, ну, коли поїхали до Аргентини, а то не було до Аргентини, було, було до Бразилії.
Одним з методів була демонстрація чи то навіть зачитування листа, який написав українець з Бразилії, у якому яскравими барвами змальовувалося життя на чужині. Листи зазвичай починалися зі звернення до Бога: «Слава Ісусу Христу і Пречистій Діві Марії, Матері Бога нашого». Часто на читання збігалося пів села, щоб почути, про що ж пишуть сусіди з далекої Америки.
Такі листи вербувальники або писали самі, або отримали від судноплавних агенцій з Гамбурга, а ті брали їх у селян перед від'їздом. Газети теж рекламували таку подорож. У тисяча дев'ятсотих майже у кожному випуску газет «Діло» та «Основи» були рекламні плакати пароплавних компаній. Заради справедливості зазначу, що міграція в той період відбувалася не тільки до Бразилії, а й до США, Канади, Аргентини. Агітація була схожою, але заохочення до подорожі саме до Бразилії мало декілька особливостей. Перше – це легенда, яка дуже добре прижилася на Галичині про принца Рудольфа. Принц Рудольф був єдиним сином австрійського цісаря Йосифа Першого та Єлизавети Баварської. Він наклав на себе руки, але байка говорила зовсім інше, нібито він насправді не помер, а виїхав до Бразилії, де створив нову імперію під назвою Нова Австрія. Цісаревича галичани любили, щиро плакали, коли він загинув, і охоче вірили в побрехеньку. Саме на такий гачок попався прадід Еміліо Гаудеди.
То менше більше так само, як інші. Бо то в тих часах, бодай вже вони говорили багато, досить, я то не був малий, не дуже то розумів, але вони те про цісаря Йосипа говорили. А цісар Йосип був з Габсбургів, дому Габсбургів, австрійський імператор. І, і вони любили, дуже добре про нього говорили, але казали у, у тому, що е, е, пани мали багато землі, а селяни не мали, мало що садити.
Ще однією особливістю були певні дії зі сторони бразильського уряду. Спершу у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, після скасування у Бразилії рабства, виникла необхідність у робочій силі. Комусь з придворних бразильського імператора Педро Другого спало на думку, як можна порівняно дешево розвивати велику країну, а саме стимулювати еміграцію з Австро-Угорщини, насамперед серед українців та поляків. І тоді в Галичину полетіли тисячі вербувальних листів українською мовою, підписаних нібито особисто імператором Педро Другим, із запрошенням переїхати на постійне місце проживання до Бразилії. Бідні люди, безземельні або малоземельні хлібороби, вірили таким обіцянкам, щиро вважаючи, що імператор не може обдурити. Ось як про це згадує Еміліо Гаудеда.
І, і що сталося? То вже не вони казали, то вже інші мій, е, е, один історик наш тут в Бразилії довідався, що принцеса Ізабел, жінка імператора Бразилії Петра Другого, вона була з Габсбургів. А тут у Бразилії що було? Індіани не вміли працювати, вони жили з, з полювання в лісах. А у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому року африканці Звільнили африканців з е, служби. І то не було кому садити. Бразилія мусила купувати, е, купувати їжу, е, спроваджувати їду. Тому та принцеса Ізабел казала, ну там у Австрії, тоді казали, Австрія, є такі люди, що дуже працюють на полях, і то були українці. І тому вони спроваджували українців. Тому і українці то дуже тішило їх, бо будуть мати землю.
Бразильський уряд навіть укладав договори з великими агентами. Один з найвідоміших – це бразилець Антоніо да Сільва Прадо, колишній міністр сільського господарства, який мешкав у Парижі. А ще португалець Хосе Антунес дус Сантос, власник контор у Лісабоні й Мадриді, звідки він вербував емігрантів по всій Європі, Італії, Португалії, а також у підросійській Польщі та Галичині. Горизвісним агентом був італієць Сільвіо Нодарі з Удіне. Разом зі своїм братом Людовіко він їздив по Галичині та Угорщині. Вони, за дорученням бразильського уряду, постачали галицьких селян у ті регіони, які через убивчий клімат, епідемії жовтої лихоманки та інші злидні європейці зазвичай оминали. Ще одне масове переселення українців першої хвилі відбулось у тисяча дев'ятсот восьмому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках, коли уряд Бразилії розгорнув агітаційну кампанію, щоб залучити дешеву робочу силу до будівництва залізниці між штатами Сан-Пауло та Ріо-Гранде-до-Сул.
Наші люди.
Хто ж погоджувався цілковито змінити своє життя і податися у далеку та складну подорож? Якщо окреслити певні верстви населення, які мігрували до Бразилії, то тут чітко простежується відповідність між хвилями міграції. Перша хвиля, це кінець дев'ятнадцятого століття, за своїм складом була переважно селянською і торкнулася найбідніших верств населення. Про це свідчать дані про кількість грошей, які привозили з собою мігранти з Галичини. Так, в період з тисяча дев'ятсот першого до тисяча дев'ятсот четвертого року на кожного мігранта в середньому припадало одинадцять з половиною доларів. Це були зовсім мізерні суми, особливо враховуючи той факт, що по прибуттю до Канади, наприклад, влада вимагала мати не менше п'ятнадцяти доларів на особу. Хоча в газеті «Основа» тисяча дев'ятсот сьомого року пишуть таке.
Зазвичай до Америки мігрує той, що живе не найгірше, що ще має якусь кількість землі, адже перед подорожжю він цю землю має продати, щоби мати гроші на дорогу. Дурний також не поїде так далеко, а лише хтось проворніший.
Але все ж більшість емігрантів того періоду були селянами. Ось як описує свою бабусю, яка переселилася наприкінці дев'ятнадцятого століття, пані Ізідора.
Я пам'ятаю за бабу Катерину.
Угу.
Вони такі були великі, такі, не так, як ми, такі маленькі, <laughs> такі грубі. Я пам'ятаю, ми дуже з ними ще любили. А за маму я не пам'ятаю ні діда, ні бабу.
Якщо перша хвиля мігрантів складалася переважно з селян, які виїжджали цілими родинами, то в другій хвилі був значний прошарок інтелігенції, а також багато молодих людей, які подорожували самостійно, тобто юнаки двадцяти-тридцяти років. Саме так потрапив до Бразилії дідусь Андрія Шпарика.
Він приїхав сам, він, він приїхав тут, як він мав, він мав одного дру, друж, друга.
Приїхав. До друга.
Тоді, коли вони приїхали тут до, до, до Бразилії, тоді він вже оженився з, з, друж...
З вашою бабою.
з моїм бабом, бо моя баба то дуже, вона всі їх пізнали, бо вона їх родина, то всі, всіх пізнають, бо то з, з родичів Семчишинів.
Семчишні.
Семчишин тут у, у Бразилії. То тоді він оженився за, за мою бабу, і тоді вони мали синів. Так як вони мали мого батька, що був Стефан Шпарик, моя, моя тьотя Михаліна, що померла, і був Іван, і ще було два синів, що поїхали до, до, до другого краю, тут у Бразилії, так до Сан-Паулу, і більше вони від, не мали зв'язку.
Не мали зв'язку. Дідусь виїхав сам, а в селі на Франківщині залишилися батьки та брати з сестрами.
Так, вони мали багато братів, і він мав чотири чи, чи, чи п'ять братів і мав так само сестер.
Ага.
Але тільки так би ті сказати, що кілька з них помирали, кілька з них повиходили за про війну, і ти, тільки прожив ще до більшого року так брат мого, мого діда, що звався Стефан.
Угу. Після Другої світової у Бразилію рушило ще більше представників інтелігенції. Це зумовили, зокрема, політичні мотиви та повоєнна криза. Основу міграції в ці роки склали колишні захоплені Німеччиною остарбайтери, звільнені з німецького полону військові радянської армії, а також політичні біженці.
Наші люди.
Але повернімося до селянина, який попався на гачок міграційного агента. Як ж він готувався до подорожі? Перш за все, потрібно було отримати документи, паспорт для виїзду. Ось як це робив мешканець Тернопільщини Онуфрій. Цитуємо статтю з газети початку тисяча дев'ятсотих років.
Спочатку звертається до Збаразької повітової управи, де йому, однак, відмовляють у наданні всіх необхідних документів для поїздки. Тому Онуфрій, сам будучи неписьменним, іде до Писарчука, щоб надіслати у Лемберське намісництво клопотання про паспорт для еміграції в Бразилію. Відповідь негативна. Це, мовляв, компетенція чиновників у Збаражі. Збереглися підтвердження того, що землероб русин навіть тоді не опускає руки, а пише самому цісарю до Відня і скаржиться на свавілля галицьких чиновників. Чи отримав він відповідь зі столиці, невідомо.
Оскільки міграція була масовою, австрійський уряд почав перешкоджати, тому знаходилися місцеві ділки, які за певну суму робили фальшиві документи. Отож далі майбутньому мігранту потрібно було нашкребти гроші на квиток та липову посвідку. Селяни продавали господарства, поля і худобу, дехто просто залишав свої бідні хижі стояти пусткою, складали майно і дітей на вози і вирушали у дорогу до найближчого вокзалу. Брали невеликі інструменти та одяг. Хто мав кожухи, то обов'язково пакував з собою. Мігрант Гоцайлюк у спогадах тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року розповідає, що сталося з цими кожухами, привезеними з батьківщини перед самим прибуттям його групи до Бразилії.
Останній день перед прибуттям на бразильське узбережжя був цікавий. У Генуї з нами на корабель сів польський фармацевт з Сан-Матеуса, який їхав до своїх родичів. Його звали Лучано Чтенцельх Токарський. Саме він став причиною кумедної пригоди з кожухами на кораблі. Він сказав нам, щоб ми не брали кожухів, бо нас довго триматимуть в наметах, бо в кожухах можуть бути такі хвороби, як холера. Багато хто подумав, якщо через кожухи мене будуть довго тримати в наметах, то краще викинути їх в море. Так і зробили. Кілька сотень кожухів з холерою врешті-решт опинилися в морі. Не всі це почули. Знайшлися розумники, які заховали їх і донесли до місця призначення. І тут вони їм дуже знадобилися. Тоді цей клятий поляк наробив нам багато шкоди, і кілька людей після того не милували його прокльонами за таку пораду.
Часто гроші на подорож позичали. Ось як описує свій фінансовий стан на початку подорожі Теодор Потоцький, який емігрував зі села Миклашів, що коло Львова, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році.
Я мав всіх грошей на дорогу сто злотих, адже ґрунту не продав, бо мій батько мені заборонили. То тільки жінчине поле продав за сімдесят злотих, а решту тридцять злотих потягнув зі свого дорібку і з тим поїхав. Других сто злотих позичив собі у Томка Барчишина з мого села, який мав вісімсот злотих.
Дехто брав на мандрівку до Бразилії усі заощадження. Ось де дістав гроші дідусь Андрія Шпарика.
То тільки так була така сторінка, котра мого діта родичі розповіли, що вони мали, вони ховали в таку маленьку коров, корову, вони кидали гроші, так би було, би сказати, що вони клали в середину гроші.
Ага, так. Так.
І тільки він раз...
То ми називаємо копілка.
Так, так, копілка, то добре. То вони там е, складали, тоді він не мав чим приїхати тут у, у, у Бразилію. Тоді він вже розламав тут, взяв ті гроші і приїхав тут до Бразилії.
Окрім побутових речей, як от одяг чи базові інструменти, українці везли з собою книги. Наприклад, у читальні в селі, де виріс пан Еміліо, були книги, які привіз ще його прадідусь.
Ну, бо були книжки, були так, що наші читальні, тепер, я, як ми говоримо, я собі починаю пригадувати. Е, читальня, читальня була така бібліотечка, але всі книжки були привезені з України. Навіть моя баба, баба по мамі, Мельник, Саша Мельник, то вони привезли багато книжок. Так що, як вона тому десять літ назад, вона вже була їдушка вже, моя тітка, хотіла мені передати ті книжки, але вона померла і мешкає дуже далеко звідси, десь там коло Фоз до Ігуасу.
А прабабуся Родріго Михайлівського взяла з собою навіть ікони.
Вони принесли, а, вони не могли дуже багато а, речі принести, бо вони не мали дуже великий е, іспасу би, би принести. Ні? Вони принесли багато, а, як це називається, образ, багато образ а, з, з святів і а, вишиванки вони принесли теж, ні?
Угу.
Деякі книги, які, яку вони могли принести, ні? І тоді, але вони не мали дуже багато.
Отже, бачимо, що перших поселенців заманювали в Бразилію обіцянками райського життя, але насправді реальність була зовсім іншою. І про це ми поговоримо у наступному випуску. З вами була Олена Владика. Ви слухали другий епізод подкасту «Наші люди». Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на локальну історію у соцмережах. Далі буде!
Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.